У Одесі офіційно закрився футзальний сезон дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Нагадаємо, що представники вищої ліги чемпіонату міста завершили свої змагання двадцятого травня фінальним двобоєм за Кубок Одеси, який виграв Одеса М К В. Чемпіонат вищої ліги фінішував ще раніше, шістнадцятого березня, і тут перемогу святкував Т Г О. А найостаннішою офіційною подією міського міні-футболу у сезоні, що вже минув, став своєрідний матч зірок першої ліги. Зустріч між чемпіоном першої ліги командою спортклубу «Кодима» та збірною першої ліги. Після чого було проведено нагородження переможців і призерів першості Одеси у цьому дивізіоні. Матч закриття пройшов двадцять п'ятого червня у спорткомплексі СКА. Слід зазначити, що чемпіони підійшли до цього протистояння у трохи розслабленому та благодушному настрої, у той час як їх опоненти постаралися довести, що і вони не другі, і зіграли у повну силу. Рахунок, щоправда, відкрила Кодима. На другій хвилині ворота збірної вразив Сергій Вдовиченко. Проте надалі чемпіон розслабився, і ще до перерви збірній вдалося вийти уперед два один. А другий тайм і зовсім не вдався Кодимі. Голи в чемпіонську рамку забивали Андрій Болгарін, Артем Гнатенко, Олександр Леонов та двічі Андрій Солодов. У підсумку збірна здобула перемогу з рахунком п'ять один, що, слід зазначити, не надто сильно зіпсувало настрій чемпіону першої ліги.
Хотел бы поблагодарить в первую очередь организаторов этого турнира, э, поблагодарить команды э, соперников за уроки, преподанные команде Кодыма. Ну, а также спасибо огромное своему коллективу СК Кодыма, который ребята, э, больше половины вся из города Кодыма, э, которая проявила себя э, самым наилучшим образом в этом турнире, продемонстрировала лучший э, класс игры и таким образом стала первой командой города Одессы за всю историю э, этого турнира и также участие в этом турнире, как самой СК Кодыма.
Наверное, все-таки сложно было играть команде из Кодыма, это же достаточно далеко, километров двести, наверное, в чемпионате города Одессы.
Да, достаточно как бы сложно, но ребята собраны, мы давно уже с две тысячи пятого команда одно целое, и как бы, ну, с другой стороны, это не составляло труда, потому что у всех желание большое и интерес к футболу с малых лет.
Вот был матч закрытия, обычно он проходит в более равной борьбе. Сегодня как бы вашей команде не повезло. Что вы можете сказать?
Ну, мы на эту игру как бы вышли как на дружескую игру, при том всем, что я считаю, что каждый должен почувствовать себя чемпионом, потому счет, который сегодня был на табло, лишь только э, ну, проявление нашей как бы э, отношения к людям, которые были сегодня соперниками нашими, и уважение к ним со всей э, душой, со всем открытым сердцем к этим футболистам, потому что они действительно прекрасные люди и также футболисты.
Одразу по закінченні матчу зірок відбулося нагородження переможців, призерів та лауреатів першої ліги чемпіонату Одеси з футзалу. шістнадцять команд взяли старт у цьому турнірі першого грудня дві тисячі тринадцятого року. До другого раунду змагань вийшли вісім найсильніших, які розіграли між собою медалі першої ліги чемпіонату Одеси. Призи і нагороди лауреатам вручав президент М Ф К Одеса Ігор Калінін, головний організатор міських змагань з футзалу.
Сегодня был матч закрытия сезона, где принимали участие сборная города первой лиги по футзалу и команда-победитель первой лиги спортивный клуб «Кодыма». То есть, ну, игра показала азарт, показала молодость вот ту, на которую футзал должен равняться. То есть есть перспективная молодежь, есть куда расти им и есть что доказывать. В целом сезон прошел, будем говорить, довольно-таки неплохо. Если брать по пятибалльной системе, на четверку с плюсом, наверное, можно поставить. В плане организации команд, в плане проведения, то есть поправили чуть-чуть, чуть-чуть календари, статистики, провели небольшую работу и, в принципе, результат налицо. Есть команды, которые появились в городе сегодня в чемпионате города по футзалу, которые сразу за себя заявили. Это такая команда, как Одесса эм ка вэ, тот же, та же Кодыма в первой лиге, тот же Трансоушен в первой лиге, Марлоу неплохая команда. То есть, ну, есть команды, которые сегодня могут конкурировать с грандами нашего футзала городского.
Можно как-то уже очертить предстоящий сезон, сколько будет лиг, сколько хотя бы приблизительно команд?
Ну, на следующий сезон планируется высшая лига минимум с десяти команд и первая лига шестнадцать команд. И дальше уже будем смотреть по наполняемости, может быть и вторая лига, о чем мы планируем заявить чуть-чуть попозже.
В целом уровень мастерства устраивает вас?
Э, да, приятно, даже приятно удивлен, я же говорю, с того, что было и то, что получилось в этом сезоне. И есть уже те команды, которые хотят играть в высшей лиге. Вот это и понравилось, что есть стремление у людей, потому что была пауза в городе, как бы боялись сильных конкурентов. Сегодня уже сильных конкурентов не боятся и хотят доказывать, что они сильнее, чем те команды, которые сегодня являются лидерами одесского футзала.
Ну, не могу упустить такую возможность. Рассматриваются ли какие-то кандидаты в главную команду города, которая будет играть в чемпионате Украины из вот этих лиг?
Однозначно да. То есть сегодня, я же говорю, благодаря этому турниру заметные молодые исполнители, которые у меня на виду, по крайней мере, которых я вижу и с которыми я, в принципе, хочу сотрудничать. Дай бог только, чтобы в стране был мир, покой, и чтобы Ассоциация футзала Украины запустила достойный чемпионат, а Одесса будет в нем представлена.
На церемонії нагородження першими отримали пам'ятні дипломи учасники матчу закриття команди Кодима та збірна першої ліги. Потім були відзначені арбітри цієї зустрічі Віталій Лазєєв та Михайло Єпутатов, а також головний суддя змагань Володимир Князєв. Пам'ятними грамотами були нагороджені усі команди-учасниці фінальної вісімки. Приз за волю до перемоги був вручений команді Marlow Navigation. Згідно традиції були відзначені кращі гравці турніру. Кращий воротар Євген Чернявський, Фонтан Меркс, кращий захисник Андрій Підлазник, М В К два, кращий нападаючий Олександр Леонов, Епіцентр, кращий бомбардир Андрій Солодов, Транс Оушен і кращий гравець турніру Денис Марченко, Марлоу Навігейшн. Ну а потім прийшла пора головних нагород. Кубок за третє місце був вручений команді Транс Оушен. Другою фінішувала Црвена Звезда, а головний трофей – кубок переможця першої ліги чемпіонату Одеси з міні-футболу та золоті медалі першості виборов спортивний клуб «Кодима».